Завод із переробки сої, який відкрили сьогодні у Настасові Тернопільського району, складається із п'яти технологічних ліній. Підприємство розраховане на переробку тридцяти п'яти тисяч тонн сої на рік і вироблятиме три з половиною тисячі тонн нерафінованої соєвої олії та майже тридцять тисяч тонн макухи. Відкрити завод із переробки сої компанія «Агропродсервіс» ставила за мету давно, каже Іван Чайківський, адже лише виробляючи власний продукт можна досягнути високої якості.
Продукт, який ми купляли, не тої якості, яку ми, нам хотілося для виробництва. І тому стояло завдання перше, як досягнути тої якості. Перше, ми зробили лабораторію, яку от ми ззаді з вами стоїмо, хімічну лабораторію, де фактично вся сировина, яка до нас приходила на виробництво комбікорму, вона проходила у нас через лабораторію.
Ми займаємося землею, ми вирощуємо продукцію на землі, так, ми вирощуємо. Далі ми стараємося її переробити. І це, що стосується сьогодні продуктів сої. Так, у нас ми вирощуємо сою, до тих пір ми її, ну скажімо, значну частину продавали просто як сировину, частину все переробляли, невеличку частину там для комбікормів на комбікормовому заводі.
Фахівці із передовими знаннями у аграрній сфері завжди поруч з аграріями, адже без технологічного супроводу протягом усього періоду вирощування бажаних врожаїв зібрати б не вдалося. Насіннєва компанія вже протягом дванадцяти років допомагає у цьому, каже Андрій Баран.
Ми задоволені цією співпрацею. Це сьогодні компанія інноваційна, компанія, яка розвивається постійно, тобто вона імпонує нам тим, тому що ми теж підходимо з таким чином до розвитку. Тобто шукаємо завжди все краще, все передове, цей досвід і це, це, що виробляється сьогодні в світі в аграрних технологіях. Значить, вони це пропонують, і ми, звичайно, це і випробовуємо сьогодні на своїх полях, і застосовуємо потім в виробництві.
Завод із переробки сої розрахований не лише на переробку сировини, вирощеної на полях компанії, а й на закупівлю її у господарствах Тернопільщини. Таким чином вони зможуть розширяти площі посіву сої і матимуть гарантований збут урожаю для переробки на вигідних умовах, що в цілому позитивно вплине на розвиток економіки області.